Р Ф вкрила серія вибухів, прилітає в міста, вибухають військові бази із аеродромами. Причому вгатили по літаках, які можуть бути причетними до страшної трагедії в Запоріжжі, де окупанти скинули бомби на цивільних людей та житлові будинки. Тепер все повертається проти росіян, адже всякому терпінню є межа. І такі самі вибухи охоплюють рашистів. Відео масштабних ударів переглядаємо зараз. Ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки та підписуйтесь. На Р Ф вибухають міста і почнемо з того, що жителі Слов'янська на Кубані розповіли про потужні вибухи. Спочатку очевидці чули два-три гучні звуки, а після невеликої перерви вони почалися з більшою силою. Було чутно від чотирьох до одинадцяти вибухів. До речі, прильоти фіксували біля атакованого раніше безпілотниками Ен Пе Зе. На околиці міста видно яскраві спалахи. Паралельно з цим в Краснодарському краї Р Ф заявили про влучання Б П Л А в станиці Петровська. Нагадаємо, Ен Пе Зе в Слов'янську на Кубані атакують не вперше. Так, під час однієї з атак Б П Л А шість безпілотників впали на територію Ен Пе Зе в Слов'янську на Кубані. Після цього нафтопереробний завод призупинив роботу. Тим часом рашистські пабліки повідомляли і про атаку безпілотників на Таганрог. Колишній радник мера Маріуполя Петро Андрющенко розповідав, що внаслідок атаки, що тривала більше двох годин, було влучання по військовому аеродрому. Основний результат на землі зафіксовано в селі Новобессергенівка Неклинівського району Таганрогу поруч з військовим аеродромом. Тут масове падіння уламків, додав він. Ну і всі ці удари по В П К Р Ф є відплатою за ті жахливі дії, які рашисти роблять кожного дня. Цього разу Р Ф цинічно вдарила по прохідній заводу в кінці робочого дня, коли люди поверталися додому. Про це повідомив лейтенант Зе Ес У Алекс. За словами начальника О В А, ворог поцілив житлові забудови та в промисловий об'єкт двома кабами. Авіабомби вибухнули серед скупчення людей біля адміністративної частини інфраструктурного об'єкта. Очевидці подій досі не можуть оговтатися від пережитого жаху. Пан Ігор, працівник постраждалого підприємства, був неподалік епіцентру вибухів. В момент прильоту я знаходився в бомбосховищі. Коли я вийшов на вулиці, побачив жахливу картину. Вибиті вікна, все палає. Це неможливо описати словами. Так поділився чоловік. У свою чергу президент України Володимир Зеленський засудив чергову рашистську атаку, назвавши її свідомим актом нападу. Він наголосив, що використання авіабомб проти мирних міст – це найжорсткіший вид агресії, спрямований проти цивільного населення. Зеленський також закликав міжнародну спільноту посилити тиск на Ерефію за її цинічні дії та підтримувати зусилля щодо захисту України. Крім того, він зазначив, що завершити таку війну та досягти надійного миру можна лише завдяки силі. Ну і вже традиційно пропагандисти Кремля не зраджують собі та звинувачують у всьому П П О Зе Ес У. Про це повідомляє Центр протидії дезінформації. Щоб виправдати власний удар в Запоріжжі, рашистська пропаганда бреше про роботу української П П О.
Так зазначають у повідомленні, як пояснюють в центрі, в такий спосіб Ерефія намагається перекласти відповідальність на Україну за ліквідацію мирних жителів Запоріжжя. Але Україна відповість рашистам за все те, що вони роблять на нашій землі. Так, нафтобаза в Енгельсі, що в Саратовській області Р Ф після удару Зе Ес У почала горіти ще сильніше. Вогонь перекидається на інші цистерни з пальним, яким заправляють військові бомбардувальники. Також місцеві жителі чули знову вибухи, повідомляють рашистські медіа. За словами одного з місцевих жителів, якого цитують ЗМІ, на нафтобазі загорівся ще один резервуар. Питання часу, коли решта злетять в повітря. Водночас в соцмережах користувачі скаржаться на неприємний запах горілого в повітрі. За даними рашистських видань, в Енгельсі вводять режим надзвичайної ситуації. Також повідомляється, що в результаті ліквідації пожежі є двоє двохсотих, це працівники пожежної служби. Ну і громадяни Р Ф влаштували чергову істерику після цієї атаки. Росіяни закликали завдати ракетних ударів по Україні та Великій Британії. Крім того, вони дорікнули Путіну в недотриманні погроз про порушення червоних ліній. І свою погану сутність росіяни проявили в пропагандистських телеграм-каналах, засумнівавшись в тому, що в достовірності заяв місцевих чиновників про те, що сили П П О нібито відбили атаку дронів. Також в Р Ф припустили, що Б П Л А запускали не з України, а з Р Ф. За традицією, істерика рашистів не обійшлась без погроз застосування ядерного озброєння, вкотре в Р Ф закликали запустити ядерні ракети по Києву, щоб під удар потрапило якнайбільше мирних жителів України. При цьому росіяни впевнені, що ядерну кнопку в Кремлі рано чи пізно натиснуть. А не дивлячись на цю істерику росіян, завдяки атаці по нафтобазі в місті Енгельс Саратовської області Р Ф Сили оборони України зможуть відтермінувати або зменшити масштаби майбутніх ударів по території нашої держави із використанням стратегічної авіації. Про це сказав військовий аналітик, колишній співробітник Ес Бе У Іван Ступак. Йдеться про базу «Кристал-два», де продовжує зберігатися паливо для літаків стратегічної авіації. Так наголосив він, при цьому додав, що це дозволить на певний час зменшити кількість ударів такої авіації по території України. Немає палива та всі літаки сидять на місці, пілоти палять бамбуки, дивляться відосики і ніхто нікуди вже не летить, пожартував він. Експерт нагадав, що в вересні-жовтні двадцять четвертого року українські безпілотники влучали в великі рашистські склади, знищуючи там крилаті ракети Каби. Я цитую, там був задум такий самий, але з іншого боку літак стоїть, він заправлений, але немає чим стріляти, немає ракет. І знову повертаємось до першого варіанту, що пілоти палять бамбук. Відповідають і грають в нарди. Так каже Ступак, продовжує цитувати. Зараз важливо зрозуміти, куди було влучання, якщо в якусь дуже важливу деталь, яка виготовляється тільки в Норвегії чи Швеції, немає замінника цього вузла чи деталі, тоді підприємство може зупинитися на тривалий період часу, зазначив експерт. Він нагадав, що протягом січня-грудня двадцять четвертого року в результаті таких ударів безпілотників Україна змогла орієнтовно зупинити тринадцять відсотків нафтопереробної галузі Р Ф, тобто вони простоювали через такі удари. Ну а якщо вогонь поширюватиметься і надалі, то для рашистів це створить суттєві проблеми. Якщо станеться так, що ця нафтобаза буде повністю зруйнована, то в Р Ф в районі авіабази Енгельс не залишиться сховища для зберігання авіаційного гасу. Звичайно, що певні обмежені запаси є на самій базі, але якщо «Крістал» буде знищений, то це значно ускладнить експлуатацію стратегічної авіації з Енгельса. Так наголосив головний редактор Defense Express Олег Катков. Потрібно також розуміти, що військово-космічні сили Р Ф є повністю зав'язані на цій стратегічній авіабазі, адже саме там відбувається спорядження крилатими ракетами типу Х сто один. Енгельс фактично вимушені використовувати, тому що там зберігається відповідні обладнання. Керівник Це Пе Де при Ер Ен Бе О Андрій Коваленко зазначив, що якщо знизиться кількість бойових вильотів, відповідно зміститься та скоротиться планування ударів по Україні. Сили оборони, за словами керівника Це Пе Де, провели якісну операцію. Дані операції не буду розкривати багато, але в ній брали участь невідомі раніше Р Ф дрони, які не фігурували в попередніх атаках, зазначив Коваленко. Крім того, як розповів керівник Це Пе Де при Ер Ен Бе О, вже зараз спостерігається зменшення використання техніки на фронті через удари по Ен Пе Зе, які стали виробляти менше палива. Також можуть статися великі перебої щодо логістичних маршрутів, і путінському режиму доведеться перебудувати інфраструктуру тіньового флоту. А все через потужний удар, який прогримів днями в порту Усть-Луга, через який Рефія продає нафту та іншу продукцію з допомогою тіньового флоту. Тепер уже процес може ускладнитися, і рашисти не зможуть дещо вивозити і привозити. І це спричинить збитки на мільйони доларів. А сама атака на найбільший російський торговий порт Усть-Луга показала дві речі. Російська П П О не здатна прикривати стратегічні об'єкти на території Р Ф, зокрема в тилах. Україна здатна своїми методами розв'язати питання тіньового флоту, який здійснює диверсії проти країн НАТО. Зауважимо, що Усть-Луга – це в умовних санкцій саме той порт, який забезпечує виживання російської економіки. Методичне вибивання таких об'єктів створить серйозні проблеми для Р Ф і здатне напряму повпливати на ведення інтенсивної війни ворогом. Вже зараз фіксується зменшення використання механізованої частини броньованої техніки на фронті, зокрема на сході. Потрібно паливо, а його виробництво зменшилось через удари по Ен Пе Зе. Тому нині ворог в основному діє піхотою, застосовуючи мотоцикли та байки. Техніка часто використовується для прикриття або просто стоїть в певних місцях, куди також прилітає. Це удар в саме серце, скажімо, рашистського впливу в Балтійському морі, зазначив Коваленко і додав, що збитки залежать від системності подібних дій. Певні речі вимірюються мільйонами, оскільки ворогу, можливо, доведеться перебудовувати інфраструктуру тіньового флоту, який він створив, підкреслив він. Тіньовий флот возить не тільки нафтопродукти в обхід санкцій та іншу продукцію, але й здійснює диверсії шляхом використання певних танкерів і кораблів, забезпечується постачання компонентів, зокрема для До виробництва зброї. Майже все йде в услугу. Можуть бути як фінансові втрати, мільйони доларів. Після санкцій, введених на певні кораблі, і після санкцій з повітря, Росія просто не зможе дещо продавати і вивозити, дещо привозити. Відповідно, це як мільйони доларів, так і загалом великі перебої стосовно саме логістичних маршрутів, які вибудовують режим Путіна, підсумував Коваленко.
Ну і також допомагає наш, до речі, глядач дізнаватися останні актуальні новини. З'явилася інформація про те, що два бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять М С П К С Р Ф виконують передислокацію між аеродромами Оленья та Енгельс два. Окрім того, сьогодні близько одинадцятої тридцяти один Ту дев'яносто п'ять М С також здійснив передислокацію. Тож, в принципі, це можуть бути перші ознаки того, що, можливо, не дай Бог, але ми маємо бути, знаєте, попереджені, що буде вороже військо виконувати запуски по території нашої держави в майбутньому своїх клятих ракет різного типу. Перейдемо з вами до того, як вражають наші захисники нафтобази. І це все, до речі, також відбувається в Енгельсі. Таким чином, з'явилася інформація, те, що Сили оборони України підтвердили власний удар по нафтобазі в Енгельсі. Що стало відомо, що вночі восьмого січня атаковано базу зберігання нафтопродуктів комбінат «Крістал». Вона розташована в місті Енгельс Саратовської області Р Ф. Про це повідомляють у Генштабі Збройних сил України. Детальна інформація про результати бойової роботи наразі уточнюється. Але про що йдеться? Те, що в районі пролунали численні вибухи, після чого спалахнула масштабна пожежа. Місцева влада підтвердила влучання в промисловий об'єкт. В українському генштабі зазначають, що ця нафтобаза забезпечувала паливом військовий аеродром Енгельс два. Зазвичай там базується стратегічна авіація ворога. Ураження нафтобази створює серйозні логістичні проблеми для стратегічної авіації російських окупантів та суттєво знижує їх можливості завдавати ударів по мирних українських містах та цивільних об'єктах, наголосили в Зе Ес У. Там додали, що завдання виконано підрозділами ГУРМО Україна та Сил безпілотних систем Зе Ес У у взаємодії з іншими складовими Сил оборони України. Вдячні за результативні влучання нашим захисників, бо бачимо, що дійсно це все відбувається, е- скажімо так, в принципі, вже регулярно. <laughs> Да? Наші захисники потрапляють туди, куди потрібно. І ось такою лише силою ми можемо здолати рашистське військо, яке перебуває на території України. І включно ми розуміємо з вами, що є і експерти, і, скажімо так, інші люди, які активно стежать за тими подіями, бавовняними подіями, які включно трапляються і в тимчасово окупованих територіях, не лише на території Російської Федерації, бо ось, до прикладу, Петро Андрющенко дописав про чудове влучання. Токмак скидом з Б П Л А тридцять кілометрів від лінії боєзіткнень уражено патріот російського волонтера, керівника регіонального відділення двіження Захара Прилєпіна із Батайська Ростовської області Р Ф Юрія Мізінова.
На жаль, на відміну від автівки, він вижив. Проте згоріло декілька ребів, старлінків та Б П Л А для окупантів. Чудове влучання в таку, в теку хороших новин з окупації. Дописав Петро Андрющенко. Вдячні йому за те, що він активно стежить за дійсно такими важливими подіями, які відбуваються в тимчасово окупованих територіях.
Як і триває бавовна на території Р Ф, мені подобається така рубрика, знаєте, від Петра Андрющенка, це «Хроніки ночі». Саме те, що відбувається на території Р Ф та бавовна, яка лунає, ті скиглення місцевих жителів, що нібито вони чують звуки і вибухів, і чують, як пролітають добрі дрони на їхню територію. Так от Петро Андрющенко дописав: «Хроніки ночі, атака Б П Л А. Краснодарський край. Із дванадцятої тридцять до першої сорок п'ять ночі тривала атака Б П Л А у Слов'янському районі Краснодарського краю. Влучання уламків у селі Петровська. Активна робота протиповітряної оборони, славнозвісної рашистської, у Слов'янську на Кубані, де розташований ен пе зе. І вперше він був атакований ще в березні двадцять четвертого року. Пролунало не менш як десять вибухів. Офіційний Краснодар прозвітував про збиття дев'яти саме збитих Б П Л А. Також щодо збиття Б П Л А звітували Білгородська та Брянська області. Без подробиць поки що, але в рамках типової вже роботи Сил оборони України все ж таки ми розуміємо, що будуть там наслідки обов'язково і що були вражені важливі військові цілі. Ну і дописав Петро Андрющенко: «Доброго ранку, країно». Ну і щодо подій ще цікавих, ми ще вчора в етері розповідали, що ж там відбувалося в Енгельсі. Так от, там досі вирує пожежа, і в російському Енгельсі оголошено режим надзвичайної ситуації, адже на ен пе зе вибухнув вже другий резервуар. І нині в мережі вже публікують відео того, як там все гарно палає. Знову ж таки, на фоні рашисти бідкаються, що вогонь пошириться, що й вітер тому сприяє, погода гарна для того, щоб воно там палало. І на російській нафтобазі біля військового аеродрому Енгельс два масштабна пожежа. Вже горять нові цистерни із пальним. Про це повідомляє телеграм-канал Астра з посиланням на місцевих жителів, знову ж таки, які ну, полюбляють вони знимкувати те, як гаряче в них там. Нафтобаза в Саратовській області, яка постачала паливо військовому аеродрому Енгельс два, почала горіти іще сильніше. На ній спалахнув ще один резервуар. У соціальних мережах також уже скаржаться на сильний запах гару. І багато й наших журналістів, зокрема, викладають те, що там відбувається, публікують кадри. А раніше Астра ж підтвердила, що удару зазнала нафтобаза комбінату «Крістал» Росрезерву. Це федеральна установа, на яку покладено обов'язки щодо зберігання палива для авіабази Енгельс два, звідки злітають, як ми знаємо, російські винищувачі та бомбардувальники для обстрілів території України. Саме тушки не запускають із цієї території ракети.
Фото, опубліковані пізніше губернатором Саратовської області Р Ф, підтверджують цю інформацію. Ну і два співробітники М Н С уже загинули під час гасіння пожежі на нафтобазі в Енгельсі, що спалахнула через атаку безпілотника, як повідомлялося раніше. Ще один співробітник отримав поранення, а площа пожежі на промисловому об'єкті в Енгельсі збільшилась. Про це заявив і глава регіону. У зв'язку з цим запроваджено і режим надзвичайної ситуації. Окрім цього, багато коментарів уже дають і наші військові експерти. Роман Світан також полюбляє такі новини коментувати, військовий блогер. І він, зокрема, також уже прокоментував успішний удар Збройних сил України по Енгельсу. Можемо далі почути його думки з цього приводу.
Там под Энгельсом очень большой резервуар, причем реальный резервуар, там тысячи тонн авиационного керосина, это в карстовых пещерах. Так как любая, любая база такого уровня, это база стратегических бомбардировщиков, она должна рядом иметь большое количество авиационного керосина. Один самолет, ну, допустим, в Ту сто шестьдесят входит три железнодорожных цистерны авиационного керосина, где-то под сто семьдесят тонн. Это в один только самолет. А представляете, тысячи тонн у них э, залиты как раз, а он где-то это, это хранилище находится как раз под аэродромом, под Энгельсом. И то, что мы сейчас видим, это взрывы наземных частей, то есть это резервуары с топливом, которые выкачиваются с этого водохранилища, естественно, там рядом воздуховоды, система подачи. Если она рванет, то половина Энгельса взлетит на воздух. Причем это на сто процентов, то есть половины Энгельса точно не будет. Волга изменит свое русло, вот это будет капец, и то не полный. Капец будет уже потом, когда Волга пойдет южнее, то есть она мимо, по Энгельсу пойдет на Саратов шестьдесят три. Южнее Энгельса расположена воинская часть двадцать пять шестьсот двадцать три, так называемый Саратов шестьдесят три, это склад стратегического ядерного оружия. То есть это те боезаряды ядерные, которые должны, в принципе, быть использованы стратегическими бомбардировщиками базы Энгельс. Вот это будет капец. Потому, ну, подождем, подождем, когда уже реальный капец наступит Энгельсу. Саратов рядом, Энгельс с левой, на левом берегу Волги, Саратов на правом берегу Волги. Потому у них там действительно сейчас большая проблема. Все ждут вот этого взрыва. Ну, дело в том, что одну волну они точно могут организовать. Почему? Потому что самолеты стоят с заполненными баками.
Все самолеты полностью заполненные баки, там есть определенные ограничения по времени нахождения бака без топлива, то есть чтобы конденсата не было, целый процесс. И вот практически самолет постоянно это такая готовая к взлету машина, где бы она ни стояла, ну, если она на боевом дежурстве, естественно. Потому одну волну россияне организовать могут. Вторая волна проблемная, то есть уже залить топливом с этой базы точно будет невозможно, пока они полностью ее не потушат, пока не отстроят новые системы заправки. Я думаю, за базу стратегический бомбардировщик «Энгельс» как за работающую базу в ближайшее время можно будет не вспоминать. Но одну волну, один взлет они могут однозначно организовать, а дальше борта могут сбросить ракеты и уйти, допустим, на Оленью. Ну, там есть несколько аэродромов, которые где-то с десяток аэродромов, которые могут принять, в принципе, борта стратегической авиации, вплоть до Черниговки. Это Амурская область, у них там тоже есть база, вот примерно такая, как в Оленьей. То есть семь тысяч километров России, там с десяток аэродромов, и, но работать уже оттуда будет сложновато, потому что специальная инженерная служба, которая обеспечивает ракеты, она именно в Энгельсе находится. Есть в Черниговке и в Оленье есть, но они не такие мощные, по крайней мере, создать серьезную проблему для нас не смогут. Потому здесь можно говорить о том, что наши, наши вооруженные силы, пока еще непонятно, кто из спецслужб или вооруженных сил выполнил эту задачу, но я думаю, кто-то из наших все-таки спецслужб, либо Главное управление разведки, либо служба, служба безопасности Украины. Хотя по дальности выполнения боевой задачи, я думаю, это ГУР отработал. Ну и, по крайней мере, под их управлением и под их корректировкой огня, потому что уточнение координат, корректировка ведения огня уже ведется, конечно, Главным управлением разведки. Не исключаю возможности, что в ближайшее время будет повторная атака.
І ось якраз наразі говоримо про серйозні речі, бо а, поки ми з вами тут говоримо про ситуацію на землі, у морі а, зовсім а, інша а, трапилася подія. Зокрема, мазут із Керченської протоки може досягти одеського узбережжя вже за тиждень, повідомляють біологи. Мазут, що розповсюджується внаслідок аварії танкерів Ерефії «Волгонефть» в Керченській протоці, може становити серйозну загрозу для одеського узбережжя.
Читайте цей матеріал безпосередньо і кримсько-татарською також говорять наші колеги, які публікують це в Суспільному Крим. І ми говоримо про те, що дійсно є в цьому безпосередньо проблема. Отже, ГО «Зелений лист» Владислав Балінський повідомляє, що я дійшов висновку, що мазут переміщується в товщі води за, основ... за основною чорноморською течією. Я вважаю, що є загроза, що найближчим часом викиди мазуту можуть досягти узбережжя Одещини, зазначає Балінський. Біолог пояснює, що для прогнозування він використовує супутникові знімки, дані про напрямки вітру з платформи Вінді та характеристики матеріалу, зокрема температуру плавлення мазуту, яка впливає на його плавучість. І говориться про те, що на супутникових знімках від четвертого січня вже видно значні плями мазуту вздовж узбережжя Криму. Від е, е, саме згодом, за словами Белінського, забруднення зафіксували в районі Севастополя, Балаклави, Орловки. А сьомого січня загалом вони ще й його зафіксували поблизу Євпаторії. І це свідчить про те, що мазутні згустки потрапили в потужну течію, яка може переносити їх і далі. За деяких обставин, таких як сильно північний вітер, мазут може досягти одеського узбережжя, додає експерт.
Ну і крім того, також є ризик, що розлита російська нафта може течією дійти до Одеси та Миколаєва. Про це говорить і Дмитро Плетенчук, і речник військово-морських сил Збройних сил України. Зазначає, що небойові російські судна продовжують ходити Керченською протокою, попри те, що вона офіційно закрита Україною.